Від ранку у селищі Кулиничі ремонтують дорогу. Харківські комунальники латають ями на вулиці Грищенка. На питання, коли почали роботи та які дороги планують відремонтувати, комунальники не відповідають. А так виглядає інша дорога на в'їзді до селища. Михайло Соколов долає її раз на місяць.
Легковая машина проходит еле.
Легковик проходить тут ледве-ледве, тобто я боюся увесь час відірвати собі щось, і тільки певний досвід дозволяє мені маневрувати серед цих ям і пагорбів.
То есть я боюсь все время оторвать себе что-нибудь, и только определенный опыт позволяет мне здесь лавировать среди этих ям и холмов.
Володимир Омельченко влітку пересів на двоколісний і через Кулиничі їздить додому у сусіднє село.
Тьфу-тьфу, поки що серйозних пошкоджень у велосипеда не було. Мені зручно так добиратися додому, тому було б непогано, якби цю дорогу відремонтували і зайнялися хоча б ямковим ремонтом.
Ямки, ну это я же говорю, при
Ямки латали, але це ще за селищної ради було.
забрали нас в городскую зону.
Як забрали нас у міську зону, тут нічого не робиться.
Тут ничего не делается.
Кулиничі увійшли до складу Харкова вісім років тому, говорить колишній селищний голова Микола Романов.
В связи с тем, что город Харьков принял э, жилой фонд, им, соответственно, при подъездные дороги на сегодняшний день э, принадлежат.
У зв'язку з тим, що місто Харків прийняло житловий фонд Кулиничів, їм, відповідно, під'їзні дороги на сьогодні і належать.
Майже два місяці тому на сайті Харківської міськради з'явилася петиція. Автор Олег Рибалкін просить полагодити дороги в Кулиничах.
Капітального ремонту доріг уже не було багато років. Їхній стан можна вважати небезпечним для пересування. Ремонт цих доріг міг би розвантажити трафік у Немишлянському, Індустріальному та Московському районах міста Харкова.
Петиція зібрала понад п'ять тисяч підписів. Міськрада її розглянула, розповів на вчорашній сесії виконувач обов'язків міського голови Харкова Ігор Терехов.
Это касается Журавлевского гидропарка. Это крайне важно. Там будет орган- Я был в Кулиничах два раза. И могу вам сказать, что были отыграны определенные тендеры.
Я був у Кулиничах два рази і можу вам сказати, що було відіграно певні тренди.
Там, там в чем заключалось, что эта дорога не принадлежит городу Харькову.
Там, у чому була проблема, дороги не належали місту Харкову, їх треба було прийняти на баланс.
Ее нужно было принять на баланс. Есть процедурные моменты.
Сьогодні там робиться дорога.
Сегодня там делается дорога.
Місто прийняло у власність не всі дороги у селищі, розказав телефоном заступник міського голови з питань інфраструктури Євгеній Водовозов.
Частина з цих доріг не були на балансі ні у кого, але процедура прийняття на баланс міста безгосподарних доріг займає певний час і потребує певних коштів. Ще вони не відповідають належному стану, тому ми приймаємо те, що ми плануємо робити.
Які дороги у селищі планують відремонтувати, скільки це вартуватиме та коли завершать роботи, Водовозов не знає. Кореспонденти Суспільного намагалися це дізнатися у директора комунального підприємства, яке ремонтує дорогу в Кулиничах. У приймальні протягом дня слухавку не брали. Дмитро Гребіник, Антон Калита та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.